Відчуття в мене, знаєте, що люди там живуть, от вони прямо, ну от, все бурхливо, кожна ніч прямо вони всі як на дибах. Так, 153-й дом по Чарівній, будь ласка, покажіть мені, це длинна п'ятиэтаж, дев'ятиэтажка, там вона двойна, 153. А потім просто 153. Ну, коротше, длинний дом, 153. Все. Я не знаю там. Покажіть мені його. Те ж саме, бачите? Тягнуть, допомога є, мир є. Теж буде конкуренція, ну там поряд, і бачите, повторюється ця карта невдачі. Ну, може, десь щось там воно буде поряд, щось таке, знаєте, щось схоже, да, і відрізання, королева, але вибір є, опять іде ця десятка, його пересете, і отшельник. От одні й ті ж карти крутяться, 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 понімаєте? Тобто будуть якісь і вибір, і втрати, і невдачі. Але в цілому буде поразка. Буде поразка. Ну, ви розумієте, п'ятірка, я не вважаю. Для мене оця карта, вона не показує нічого страшного. От я скільки клала цю карту, воно не проігрувалося. Не знаю, чому так. Оця карта, де вона? А, п'ятірку я вже її вбрала. Ну, знаєте, якось воно, ну, подивимося. Подивимося. Дуже багато там, вони всі поряд, ці дома, вони так стоять, отак прямо так от, паралельно. І там повторюються карти. То будемо бачити, звісно, яка там буде історія. Там щось якесь бурхливе таке, але воно нема башні, нема тої десятки нормальної, тільки якось таке все. Не можу я сказати, що там щось буде страшне. Так, другий Шевченківський. Будівлі, чи будуть руйнування. Буде якась там жертва. Опять. Ну, такий косвенний розклад я не люблю. Не буде тут у вас нічого страшного, не переживайте. Люди, цей розклад, він розіб'ється, бо я вже бачу, що тут 35 минут, то буде він як на два куски розірваний там. Бо воно ділиться, як тільки більше півчаса, то все. Так, і третій Шевченківський. Третій Шевченківський. От, пожалуйста, падає башня на третій Шевченківський. Тут зрозуміло, і тут іде ще поразка, невдача, обман. Ну, третій Шевченківський щось загрожує реально. Якась буде ситуація. Ось, ще нестабільно по землі. От третій Шевченківський, тут чітко видно, що буде проблема. Чітко видно. Третій Шевченківський. Як? Як це ігнорувати, якщо тут башня йде?
По чашам іде не повний хаос у людини, немає самодостатньості. Да? Це невдачі, це самообман, тобто ось та вся невдача вона і привела. Ну і, звісно, сила і ця вся річ привела до того, що немає стабільності. І дуже жорстока хладнокровна ситуація. Тобто третій Шевченківський під загрозою, кажу вам зразу. Так, і дивимося, будь ласка, робочий район правого берега, робочий район. Це там, де, я так розумію, де Осіпенковський. Це частний сектор. Мені пишуть, пишуть, я все забуваю подивитися. То дивимося робочий район на правому березі, на Осипенковському. Що там, як той робочий район, які там будуть на 24 години, чи будуть руйнування будинків. Робочий район. Ну от, пожалуйста, ця карта як по заказу. Але більше нічого страшного і не буде. То, що я можу сказати? От подивимося, як проіграється ця карта. Вона практично в кожному йде розкладі зараз. Тому я на неї вже якось, знаєте, не дуже реагую. Я не бачу нічого страшного, більше нічого. В цьому розкладі карти нормальні. Ця карта гарна, і ця карта гарна, і ця карта гарна. Тут іде спокойствие по мечовим, аналіз і план. Тобто не бачу я по робочому району якихось проблем. Все, люди, я закінчую. Це буде опять короткий кусочок. Але я з вами попрощаюся вже як в цілому, да? Закінчила я лівий берег, щось він сьогодні затягнувся. Бажаю вам бути живими, здоровими, щасливими, незважаючи ні на що. І завтра почуємося, але будемо вже якось підстраюватись під оцей графік, я не знаю, чи вранці робити. Ну, вранці я не готова, якщо чесно. Все, люди, почуємось, па-па.